Коли ми виростаємо достатньо, щоб задаватися правильні запитання. Що було до народження? Що буде після смерті? Ми живемо вічно чи всього лише одне життя? Філософія йоги, закон причини і наслідку, закон карми зможе це пояснити. Намаскар, дорогі друзі! Знаю, що багато людей задаються запитання, чому з дитинства ми всі такі нерівні. Чому хтось народжується в багатій сім'ї, а хтось в бідній? Чому хтось проживає щасливе життя, а хтось помирає ще немовлям? От в чому провинилось немовля, що воно поганого зробило, що воно загинуло прямо не пізнаючи світ? Чому хтось народився в Україні, хтось в Швеції, хтось в Данії, хтось в Польщі, хтось в Америці? Чому ми всі в різних сім'ях виростали, всі в різні школи ходили? Різний рівень а майже у всього у нас був. Зараз люди, ну, в Європі, наприклад, вони мають усе в плані матеріальності. А в Африці люди страждають до сих пір. Чому така різниця? Я в дитинстві дуже багато задавав собі таке запитання. Я не міг знайти відповідь, в чому ж причина. І пізніше я вже зрозумів, що на той момент в мене не було тої філософії, яка зможе пояснити ці питання. Як же створений цей світ? Багатьом людям не вистачає філософії, достатньо широкої, щоб вмістити в себе цю світобудову і ці всі процеси. Ми всі виросли в такій концепції раю і пекла. От я дуже проводу, проводжу аналогію, як з Святим Миколаєм. Знаєте, от свято Святий Миколай. Я в дитинстві щиро вірив в Святого Миколая. <laughs> Я просинаюся, і в мене під подушкою подарунки. Вау, неймовірна радість. І концепція така, що якщо ти рік проживеш добре, ти будеш слухняною дитиною, тоді Миколай тобі принесе подарунки. А якщо ти будеш неслухняним, тоді Миколай тобі принесе різку. <laughs> І це така мотивація. Оп, все, треба бути слухняним, треба бути хорошою дитиною. <laughs> Але коли ти ростеш, ти розумієш, що ну, свідомість твоя виростає, а концепція достатньо вузька, вона не зможе тобі пояснити. Ну і, як стається на практиці, дорослі перестають вірити в Святого Миколая. І один раз я зрозумів, щось не так. І я зрозумів, все, я не буду спати. Я перевірю, що там робиться таке. І я дивлюсь, так, починають батьки заходити в мою кімнату, щось ложать біля мене і тихенько виходять. Там сестрі положили, мені положили і виходять. <laughs> Ага, думаю, попалися голубчики. Так, я дивлюся, І там подарунки всі. Я зрозумів, що насправді Святий Миколай – це наші батьки. От, і потрібно їм бути вдячним. І концепція раю і пекла, вона дуже схожа. Ти проживи хороше життя, в кінці ти попадеш в рай. Ти проживеш погане життя, будеш багато поганих вчинків робити, в кінці ти попадеш в пекло. Така от теж, як на мене, концепція, яка, яка не пояснює оці питання, які я задав на початку. Чому ж ми народжуємося з самого початку різні? Щоб зрозуміти оцю суть, потрібно вийти за межі одного життя. І я зрозумів, я буду, я докопаюся до суті, в чому же ж причина? Я взяв цей виклик, все, і почав шукати, вчити, досліджувати. І прийшла в моє життя медитація. А медитація, як ви знаєте, ти медитуєш і ти розширюєш свою свідомість. І основне в процесі духовного розвитку – це задаватися правильні запитання. Оці правильні запитання вивели мене до розуміння того, що насправді все має причину і все має наслідок. Існує таке поняття карми. Як воно працює? Те, що ми посіяли, те й ми пожнемо. Тобто тільки так. Ми посадили якесь зерно, воно проросло і дало свій урожай. Рано чи пізно. Створивши правильні умови, це зерно проростає. Чому ж багато людей не, не усвідомлюють, що везіння не існує? Тобто саме слово є, от пощастило. А поняття такого немає, тому що пощастило ми називаємо, то це те ж саме, що називати магією, то, що ми не можемо пояснити. Якщо мислити в концепції одного життя, ми не зможемо пояснити, чому комусь пощастило, а комусь не пощастило. Така от історія є цікава. От є два сусіди в селі. От прийшло час сіяти урожай, один засіяв все поле, а другому щось було ліньки, він щось там пішов і прогуляв цей момент, і все не посіяв. Потім так сталося, що йду, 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 і двоє так десь впали, вдарилися головою і заснули. От уявіть таку історію, так. Сплять, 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 і от прийшло, прийшов серпень, час збирати урожай, і вони відкривають очі, просинаються, як там йдуть по своїх домах. І такий е, дивиться, то, що посіяв урожай. О, повне поле. Він почав там жати, комбайн проїхав, то все помолотив, там повні засіки зерна, все, він щасливий. А той сусід, який не посіяв, такий дивиться з заздрістю на свого сусіда. Такий, а чому в нього є? А в мене нема. Як це так? В чому ж причина? А вони ж то обоє не пам'ятають, що було. Що один посіяв, а другий не посіяв.
Той, хто посіяв то зерно, той його і пожне. І от проблема концепції одного життя, ми не можемо зрозуміти, що ж ми посіяли перед тим. І коли зараз от ми дивимося, чому сусіду пощастило, а мені не пощастило? Я ж такий красавчик. Або навпаки, чому мені щастить, а сусіду не щастить? Відповіді потрібно шукати набагато глибше. І потрібно знайти таку філософію, яка зможе пояснити. Там, де є карма, є і реінкарнація. Віра в те, що ми безкінечна душа. Тільки, як то кажуть, душа безкінечна, але вона потім летить в рай, а насправді ми перероджуємося. І заслуги цього життя, що ми зараз є, ми зробили або раніше, або ще в попередніх життях, або тисячі років до того. Хто його знає, скільки ми живемо. Я зрозумів, що йога, от філософія карми, реінкарнації – це досить широка філософія, щоб пояснити, чому ми всі такі нерівні в даний момент. І дозволяє зрозуміти цей причин, закон причини і закон наслідку. Все має свою причину, все має свій наслідок. І все, що є в нашому житті, ми заслужили. Це дозволяє взяти повністю відповідальність за своє життя на себе. І не перекладувати на когось іншого, на якісь обставини, на погоду, на політику, на ще щось там, на, на всіх, тільки не на себе. От згадуйте історію про цих двох сусідів. Один посіяв, а другий не посіяв. Ось така от суть. Закон причини, закон наслідку. Я от, пам'ятаю, приїхав в монастир і спілкуюся з одним дадою, ну, наставником старшим, і от розмовляємо ми про карму. Так. І от, а як це працює? От. Не можу зрозуміти, йде дискусія, він мені такий приклад наводить. От уяви, ти зараз виходиш на вулицю і б'єш зі всієї сили, сили рандомну людину в обличчя. <laughs> Кажу, ти не роби таке, але уяви. То ця людина заслужила, щоб його вдарили. <laughs> У мене такий, що? Така от, цей Windows, така перезагрузка, синій екран стався, я почав переосмислювати це, як це так. Каже, він це заслужив, але ти не повинен цього робити. Тому що ти заробиш собі негативну карму, якщо ти вдариш людину. Але він заслужив, щоб його вдарили. Я от довго думав про цей момент, воно мене перепрограмувало, це от розуміння, що все насправді е, приходить тоді, коли це потрібно, і ти на це якось заслужив. А те, що ти не розумієш, чому ти це заслужив, які це причини, ну, це вже інше питання. Якби ми ж не пам'ятаємо, як ті сусіди, що заснули, і не пам'ятали, що вони посіяли.
І все, що не стається, воно стається на краще. Як це працює? От наш мозок, як така от, уявіть, є така ментальна пластина. Так, от, ментальна пластина, яка знаходиться в рівновазі, але вона дуже пружна. Тобто, якщо ти надавив на неї, з іншої сторони вилізло, як такий барельєф, і він хоче стати на місце, він пружний. Тобто, щоб розуму розслабитися, йому потрібно прийти в стан балансу. І коли ми робимо якусь дію, яка приносить, от зараз ключовий момент, або страждання, або задоволення. Відповідно, ми сіємо якесь зерно. Ми сіємо страж... зерно страждання або зерно задоволення. Тобто ми зробили якусь, якийсь поганий вчинок, і наша ментальна пластина вийшла з балансу. І ми хочемо якесь покарання, ми хочемо очиститись. Тобто нас совість мучить. І ми хочемо прийти в цей баланс, рівновагу, цю рівновагу ми хочемо. Чи ми зробили якийсь добрий вчинок? Ми, відповідно, хочемо винагороду. Зробили погане, хочемо покарання. Зробили хороше, хочемо винагороду. І ми це хочемо несвідомо. Може, винагороду ми хочемо свідомо, але про покарання точно так сказати не можна. Ми хочемо несвідомо чи свідомо того, щоб наш розум прийшов в баланс. І баланс – це тоді, коли немає ніяких зерен, немає ніяких реакцій, які ми маємо переживати. Тому що то, що ми зробили, нас зумовлює отримати певне задоволення чи певне страждання у відповідь. Тобто це є поняття самскари. Оце зерно – це є самскара. Карма, санскриту, це дія. Самскара – це те, що ми пожинаємо. Ось. Це як ти пружину нажав, вона в будь-якому випадку колись розіжметься. Вона хоче розжатись, тому що там є потенційна енергія. Щоб ця потенційна енергія звільнилася і система прийшла в баланс, потрібно щось пережити. І от багато життів перед тим, багато наших вчинків, те, що ми зробили, накопичили певний багаж, так, як певну е, кількість е, реакцій, які ми маємо пережити, певну кількість самскар, які ми накопичили. Ми їх переживаємо. І чому ми народилися в цій сім'ї, чи в цій країні, чи чому ми в цю школу пішли, чи чому ми от, з цими людьми спілкуємося? Тому що оці умови, в яких ми народилися, які ми переживали, це найкраще для того, щоб реалізувати той набір самскар, який ми собі створили перед тим. Тобто ми маємо пережити те, що ми зараз переживаємо.
Тобто от, от ця сім'я от найкращий підход для того, щоб виразити те, що ми хочемо, для того, щоб отримати ту кількість страждань чи ту кількість задоволення і ще якісну кількість, що ми хочемо пережити. Тому що є кількість, а є е, якість. Це по-різному ти можеш переживати то саме страждання, то саме задоволення. Так? І ти можеш в різній степені е, це все переживати. Допустимо, в тебе є на рахунку там тисяча гривень. І ти вибираєш, як ти ту тисячу гривень потратиш, в який спосіб ти це зробиш. І світ створює умови настільки хороші для того, щоб ти оці от гроші свої потратив і прийшов баланс. Свій борг віддав. І от е, буває таке, що я от жив е, на квартирі, ну, в зйомній квартирі, там чи в гуртожитку в студентські часи, і постійно те поселяють з людьми. От в мене був такий момент, що я була конфліктував через якісь там побутові моменти. От мене от, ну, бісили сусідами, я не міг я так ужитися якийсь момент з ними. Я приїжджаю, змінюю одну квартиру, там те же саме. Змінюю ще одного сусіда, він те же саме починає робити. Я такий злюся, бішуся, і поки цю чашу страждань не вип'єш, поки щось не зрозумієш, доти воно не відпустить. І скільки б ти там квартир не змінював, скільки людей ти не змінював, все буде одне і те саме. І один момент я зрозумів, що ну, це якось тягнеться дуже довго, є якась причина в тому. Я е, підкоректував свою поведінку, свої установки, і якось автоматично все стало спокійно, все стало щасливо. Супер. <laughs> Живеш в гармонії. Так само і от, е, там, люди розводяться в шлюбі. От, все, вона мені не підходить, чи він мені не підходить. Знайшов іншу чи іншого, а вона така же сама, чи такий же самий, ще може навіть гірше. І навіть якщо людина не була такою, вона підстроїться для того, щоб ти реалізовував ті самскари, для того, щоб ти пережив страждання чи задоволення. <laughs> Ось такий от момент. Все насправді в житті справедливо. І оце от відчуття, що все справедливо і все має порядок, є закон причини, є закон наслідок, дозволяє взяти повністю відповідальність за своє життя на себе. І от коли ти взяв відповідальність за своє життя на себе, от тоді дійсно починається от щасливе життя. І що таке взяти відповідальність на себе? Чи є отака от, такий фаталізм, що все прописано, від нас нічого не залежить? Чи навпаки, ти взяв всю ситуацію в руки, все контролюєш, і все залежить тільки від тебе? Де ж тут правда?
Ні там і ні там. Є компроміс в цьому питанні. Дуже багато що від нас не залежить. Тому що в нас є ці самскари, які зумовлюють нас переживати певний досвід, який, може, ми і не хотіли переживати. Але ми мусимо його пережити для того, щоб наш розум прийшов в баланс. Було таке дослідження, в якому масштабне дослідження опитали дуже багато людей, що ви найбільше всього хочете. Як думаєте, яка була відповідь? Це не гроші, це не любов, це не статус, це не влада, це не будь-що, що можна подумати насправді. Це спокій. Люди найбільше хочуть спокою. От аналогія про цю ментальну пластину, яка хоче вернутися в баланс. Ти на неї нажимаєш, вона пружна, вона хоче повернутися назад. Ми робимо страждання, ми хочемо пережити якусь певну спокуту, щоб прийти в баланс. Ми комусь зробили добро, ми хочемо винагороду отримати. І це насправді безкінечно, тому що ти якусь самскари спалюєш, а якісь нові заробляєш. І де цей спокій? Як оцього спокою бажаного ми хочемо, як його можливо здобути в таких умовах? Ну, всі хочуть спокою, насправді. Гармонії, балансу. Я зрозумів в один момент, що карма будь-яка, самскари, хороші чи погані, вони нам не потрібні. Тому що вони нас зумовлюють, вони нас зв'язують робити те, що ми не хочемо. І по-справжньому свобода дії ну, тоді починається, коли ми стаємо вільні більшою мірою від тих самскар, які нас зумовлюють робити те, що ми не хочемо, а мусимо. Люба карма, вона є непотрібна. Потрібно жити так, щоб не створювати нові самскари. Як це робити? Я думаю, ця тема абсолютно заслуговує нове відео, і в наступному ми це розберемо. Як же ж бути вільним? І що таке свобода по-справжньому? Яка вона є? Без оцих всіх реакцій, які ми мусимо переживати. Де ця свобода волі? І як жити щасливе життя в балансі? Що ж, друзі, бажаємо гарної медитації, тому що медитація – це основний інструмент, як ми спалюємо наші самскари. Тобто ми їх пом'якшуємо, нашу негативну карму, яку ми маємо пережити, або спалюємо. Тобто сідаєш в медитацію, все, ти стаєш вільніший. Свобода здобувається. Тому вам гарного дня. В наступному відео ми все розберемо. Підписуйтесь, вподобайки, поширюйте цю інформацію з друзями. Гарного дня, намаскар.